Продам ліжко. Купила за 600 з матрасом, продаю за 300. Користувалась, ну не знаю, може, рік. От таке воно. Поміряти можу лише таким лісточком А4. Ось раз. Поклала, щоб ви розуміли. Просто переїжджаю в хостел, і вже мені ліжко. Так, раз, два. Зараз проведемо експеримент. Три, чотири. Короче, десь 5 лістиків. 4,5 таких А4. Це ширина, а довжина раз, думаю, 2 метра. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Короче, десь сім приблизно. По-моєму, це полуторка. Не знаю. Мені так здається. <laughs> Я такий покупець, купляю, просто сподобалось і все. Купляла на РЛПЛ. Її треба розібрати самому і забрати. Матрас я по інструкції перевертала постійно туди-сюди. Він такий дуже комфортний. У мене боліла спина до того, як я купила цю кровать. А тепер на ній спала. Простий матрас. Ну, тому що ліжко за 600 злотих з матрасом, то. Але дуже класний. Наче не забруднила. Ось так. Можу ще той матрас віддати. Ну, то такий вже страшновастий.